Jamendo.com. Jamendo.com.
Ну що, перша зупинка Тернопіль. Виїжджав з Франківська, світило сонечко, тут тільки що пройшов сніжок. Він зразу, правда, стопився, але тим не менш, 24 квітня, а ще паде сніг. Тут така весна сьогодні. Зараз йду на поїзд і вже в саме Запоріжжя. І якось буду добиратися до труби. Ну ось він, Тернопільський вокзал. Ще якихось 19 годин. І я буду в Запоріжжі. І тоді вже прямиком до місця стрибка. На годиннику 8 година. І я вже в Запоріжжі. Ніколи тут не був, але мені не привикати. До місця прыжка ще кілометрів 23-20. Звичайно, міг би взяти таксі, але так не цікаво. Будемо їхати маршрутками. Заодно подивимося Запоріжжя і на їхній транспорт. Наскільки глянув, походу, не одною маршруткою треба їхати. Ну нічого, так навіть цікавіше. Гарна погода, сонечко, не то що в Тернополі сніг.
Шановні пасажири,
Ну от, я вже, здається, бачу трубу, яка мені потрібна. Ще йти хвилин 10. Добрався я трьома маршруточками. Правда, не рахував той факт, що зараз перевозять тільки за спеціальними довідками. І в першу маршрутку я зайшов і почув, що треба довідку. Але я вдав, що нічого не відбувається, і проїхав, куди мені необхідно. Ну, а потім замість однієї маршрутки я добирався двома. Двома такими маршрутними таксі, а не комунальними. Там довідки не хочуть. Причому, що цікаво, що ціна всіх трьох різна. Комунальна 5 гривень, потім я їхав спринтером 6 гривень, і тепер їхав жовтеньким Богданом, він коштував 7 гривень. Цікаво. Ну, але потратив 18 гривень, а таксі би коштувало, ну, більше 150.
Так що по часу я встигаю навіть швидше. Ще чуть-чуть буду біля труби і буду готуватися до стрибка. Ну ось моя труба. І ось звідти треба буде стрибати. Чим ближче до труби, тим стає цікавіше. Ну, от по цій трубі треба буде по драбині залізти аж на самий верх. А там вже є площадка готова, з якої будемо стрибати. Ліземо туди, до гори, на висоту 126 метрів. Зараз трошки відпочиваю на такому площадці такій. Перша площадка, більше, напевно, знімати не буду. Бо взагалі тут не можна з телефоном. Ну що ж, полізли далі. Далі будуть відео вже, напевно, з екшн камер. Побажаю собі удачі. Полізли.
Jamendo.com.
Ну от і все. Летіти не страшно.
Ну що ж, от і стрибнув з труби, до речі, саме найвищий доступний об'єкт, з якого стрибають в Україні. Ну, було дуже круто. Море емоцій. Спочатку, поки чекаєш, ну, взагалі якось немає хвилювання. Тебе одягають двоє до такої невеличкої драбинки, яка веде аж до гори. Коли лізеш по драбині, руки болять капець, відвалюються. Підлазиш вище, вже себе ловиш на думці, що напевно другий раз такого б ти не повторив. Ну, це тільки коли ти лізеш. Коли ти вже вилазиш наверх, то вже трошки страшніше стає, але ще поки що немає якогось мандражу. А от коли ти вже підходиш на платформу, тоді ти вже пік. Настає пік, коли так вже все вжимається в тобі. Ну, а коли ти вже відштовхуєшся і летиш, тоді вже просто насолоджуєшся. Вже немає ні страху, нічого. Ти просто летиш ті 4 секунди. І це якраз той час, за який ти встигаєш ловити оцей момент вільного падіння, коли він тобі найбільше запам'ятовується. Другий раз я б стрибнув, тепер же тут внизу можу це сказати смілістю. Ну, але в Запоріжжя трохи далеко їздити. Може, з часом якось десь в іншому місці, в іншій локації. Бо в одній тій самій вже все ж таки не так цікаво, хочеться якогось різноманіття. Ну а що ж, зараз вертаюся на вокзал. Ще може трошки походжу по Запоріжжю і додому. Всім удачі, всім па-па, всім екстриму.